Українські воїни, не зважаючи на складність та шалений опір окупантів, продовжують йти вперед і звільняти рідну землю від окупантів. Як повідомили у ранковому зведенні Генштабу Збройних сил України, загальні бойові втрати противника з початку повномасштабного вторгнення по двадцять перше жовтня дві тисячі двадцять третього року орієнтовно склали двісті дев'яносто дві тисячі вісімсот п'ятдесят осіб особового складу. За добу герої-захисники закобзонили сімсот дев'яносто рашистів. Ворожих танків загалом знищено вже п'ять тисяч шістдесят три штуки, за добу аж шістнадцять. А от бойових броньованих машин окупантів ліквідовано дев'ять тисяч шістсот дванадцять одиниць, за добу п'ятдесят п'ять. Артилерійських систем армії Р Ф розбито вже сім тисяч сімнадцять одиниць, п'ять штук за добу. Ер Ес Зе Ве спалено вісімсот двадцять дві штуки, засоби Пе Пе О Второї армії міра успішно знищено п'ятсот сорок вісім одиниць. Російських літаків, які вже ніколи не літатимуть, назбиралося триста двадцять штук, а от ворожих гелікоптерів збито триста двадцять чотири штуки. Бе Пе Ел А оперативно-тактичного рівня ворога збито п'ять тисяч триста тридцять штук, чотири за добу. Крилатих ракет, які рашисти запускали по українських містах та селах, збито одна тисяча п'ятсот тридцять п'ять одиниць. Кораблів і катерів флоту країни-агресорки потоплено двадцять штук, а також ліквідовано один підводний човен. Автомобільної техніки та автоцистерн ворога за час повномасштабної війни спалено дев'ять тисяч триста дев'яносто одну одиницю, за добу двадцять одну. Спеціальної техніки окупантів згоріло дев'ятсот дев'яносто одиниць, за добу п'ять. Дані уточнюються. Слава українським захисникам та захисницям! Слава Україні!